Музика, яка надихає.
сто сім і три. Музика об'єднує твоє місто. Інформатор F M.
Події, факти, люди. З перших вуст про все. Велике інтерв'ю на Інформатор F M.
Вітаю, друзі! Ви слухаєте Інформатор F M. І сьогодні до нас у гості завітав голова фонду сприяння двадцять п'ятої Січеславської окремої повітряно-десантної бригади Віктор Кучинський. Віть, привіт.
Доброго дня.
Дуже багато до тебе запитань щодо фонду, як він працює, тому давай так змістовно, потрошку будемо з самого початку.
Так.
Як з'явився фонд? Мета діяльності?
Е, друже, ви коли оголошували назву бригади, дуже важливе слово ви не вимовили – Січеславська.
Історію. Я вимовив Січеславська окрема повітряно-десантна бригада.
Ага, все, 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 дякую, дякую.
<laughs> Прослухав?
Це слово в кінці звучить, як правило, добре, да. Ми маємо дружні і такі сталі відносини з двадцять п'ятою бригадою, десь там сімнадцятого, з вісімнадцятого року, мабуть. А, прийшов комбриг, я не буду прізвище називати, очолив бригаду, і якось так трапилося, що ми познайомились, поспілкувалися і побачили, що ми поділяємо одинакові цінності, мета у нас одна, і, і почали потроху співпрацювати з бригадою. Ми возили в бригаду студентів, дітей, школярів навчальних закладів, проводили там уроки патріотичного виховання, і це таке було <clears throat> достатньо масове, масове явище. Там, ну, в пару місяців раз ми обов'язково туди возили групу. Ну, так склалося, що ми повністю знали, чим живе бригада, як вони живуть, які в них проблеми, які в них побажання. І вона назву носила Дніпропетровська в той період. От двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Дніпропетровська бригада. І е, на фоні перейменування, в общем, виникла ініціатива перейменувати е, нашу бригаду і дати їй ім'я Січеславська, так як вона розташована на території Козацького краю, і, в общем, суспільство вирішило, що було б дуже доречним. І коли ми це ініціювали, ми не дуже вірили, скажу чесно, ну так, що треба, давайте ми зробимо все, що від нас залежить, а далі вже як, як доля розпорядиться. Ми провели громадські слухання, приїхали представники бригади, слухання проводили в обласній державній адміністрації. Була повна зала людей, були і противники, хтось там не погоджувався. Дніпровська, не надо. В общем, прийняли колективне рішення надати почесне ім'я і відправили це колективне рішення на президента України Володимира Зеленського.
Угу.
І я пам'ятаю, що ми сказали, все, що від нас залежить, ми зробили. Далі, як, як Бог дасть, як доля розпорядиться.
І е, двадцять четвертого серпня е, дві тисячі двадцять першого року ми дізналися з радістю, що указом президента нашій бригаді надано почесне ім'я Січеславська. І в цьому ж році на Покрову двадцять першого року на Хортиці комбриг урочисто отримав прапор від президента України. І так бригада почала, почала носити ім'я Січеславська. Ми особисто причетні до цього. Ну, в общем, ми, ми половину справи зробили. Це громадська рада при обласній державній адміністрації. Я на той період очолював цю громадську раду два роки.
Ого.
З дев'ятнадцятого по двадцять перший рік, якраз до, до початку повномасштабної війни. З двадцять другого року повинен був новий склад бути громадської ради. Ми також виграли вибори, але влада вирішила, постанова, згідно якої формується громадська рада, вона втратила юридичну силу з введенням військового стану. І влада вирішила не створювати на період військового стану громадську раду. На сьогоднішній день громадської ради при обласній державній адміністрації не, не існує. Вона...
Ну, тобто в ній просто немає потреби.
Так, так, так.
Наразі так.
Так.
Ну, а...
Далі, далі до бригади йдемо.
Да, да, що далі було? <laughs>
Почались е, широкомасштабні бойові дії. Ми з самого початку, от я пам'ятаю, березень, розгубленість, кінець лютого. Ні, на перше число березня вже розгубленості не було. От трошки багато знайомих, багато друзів, які були готові, які двадцять четвертого в них і рюкзак був готовий, вони всі пішли на, на блокпост, все, тероборона була сформована. Ми десь з перших чисел, чисел березня, ну, зв'язок тримали з бригадою постійно. Ми спочатку самого два автомобілі. От я думав, е, є знайомі в Чернівцях, я тут скажу відверто, і вони кажуть, вони телефонують, кажуть, прийшов час державі борг віддати. Був час, щось там вони там контрабанди якось займалися, чи чим вони там займались, вибачте за, за, за таку відвертість. Ну, в общем, вони кажуть, прийшов час віддати борги, віддавати борги державі. І вони дали один автомобіль, потім через тиждень, ну, вони переживали, що він попав до військових. Ми його доставили в двадцять п'яту бригаду. Через пару тижнів дали другий автомобіль, ми в двадцять п'яту бригаду доставили. Потім ми генератори возили, потім е, чи циганська пошта, чи, чи знайомі. Ну, от воно так, так виходило, що якщо в тебе якийсь намір є е, до активних дій, то, то Всесвіт тобі дає ці можливості, якщо тобі це, це дуже потрібно. Ну, от ми мали можливість переконатися в цьому в березні двадцять другого року. А після, от ми цілий, цілий, а ми сформували самооборону на лівому березі. От на, на Клочко приватний сектор, чоловік триста, мабуть, було. Ми патрулювання організували з індустріальним райвідділом.
А, я готувався, я був впевнений, що мости будуть зірвані, що лівий берег буде окремо, правий берег окремо. Місто це я пам'ятаю, я вибирав, де я залишусь. Я вирішив, що я залишусь на лівому березі.
Тоді ж була проблема, що ніхто не знав, чого очікувати взагалі-то.
Да, да, ну, готувались до найгіршого, готувались, ну, готувались до бойових дій. І ми на лівому березі організували самооборону в сорок сьомій школі. І ми, а, люди тоді масово виїжджали, я пам'ятаю, що були приватні будинки, вони кинуті, нікого нема. Буквально через декілька днів почали мародьори, чи як їх там можна назвати, в общем, а, да, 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 да.
Некультурним словом, в ефірі не будемо казати. <laughs>
А, і в мене є відео п'яте березня дві тисячі двадцять другий рік, де повний спортивний зал людей, там було більше двохсот чоловік. І ми озвучили свою позицію, русский воєнний корабль. Да, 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 да.
Всі знають куди.
Да, да, да. І от у нас п'ятого березня є відеозапис такий. Ну, е, почали готувати до, до бойових дій. Там от з'ясувалося із тих триста чоловік, які були, там чоловік, може, двадцять чи тридцять. Ті, хто служили в армії, ті, хто мають бойовий досвід. Вони протягом там декількох тижнів, вони всі пішли, е, пішли до Збройних сил. Залишились ті, хто ніколи не бачив зброю, ніколи її в руках не тримав. І ми патрулювали. І зв'язались ми з бригадою. Нам бригада організувала курс молодого бійця триденний. От всі приватний сектор, всі, всі цивільні люди, ми поїхали, нам провели, нам розказали по зброї, по мінно-вибуховій справі, розказали по тактичній медицині. Ну, в общем, протягом березня місяця ми стали боєздатним колективом і, і дієвим колективом. І пройшли всю підготовку. Нам двадцять п'ята бригада цю підготовку дав, надала. Далі літо. Далі необхідність в нашому патрулюванні закінчилась. Все, ну, в общем, вже стало зрозуміло, що ворог не прийде до Дніпра. І ми почали активно забезпечувати нашу двадцять п'яту бригаду маскувальними сітками. У них потреби були великі, та вони і зараз ці потреби нікуди не ділись. Маскувальні сітки. Ми по школам приїхали, школи плели сітки, ми до нас, або ми возили, і до нас сюди приїжджали бійці, ми забезпечили маскувальними сітками, ліками. Я пам'ятаю, от якийсь період, що вперлись в проблему, ліки там самі елементарні, їх просто не вистачало тоді. У нас ужгородські партнери з'явилися, ми були знайомі, а так стелефонувалися, добрий день, добрий день. Так нам з Європи везуть, наші біженці в Європі організовували центри, де збирали ліки, передавали в Ужгород, Ужгород передавав сюди, ми, ми все передавали в двадцять п'яту бригаду. Е, Ну, в общем, забезпечували і ліками, продукти харчування. Потім оце продовжувалось до Нового року. Тісні зв'язки у нас були з бригадою, ну, в общем, ми повністю розуміли, що там відбувається. І от після Нового року, це на початку двадцять третього, така спільна ініціатива між бригадою і, і нашим колективом, що давайте офіційно створимо фонд, щоб була можливість, щоб, щоб, щоб мати юридичний статус. І так от народився фонд сприяння двадцять п'ятій бригаді. Це ідея, ще раз підкреслю, спільна, трошки бригада нас підтримала, ну, в общем, і був заснований фонд. За,
Тобто ви це разом зробили?
а, погоджуючи, скажу так, от, ну, ці дії були, були узгоджені з бригадою.
Угу.
На сьогоднішній день за двадцять другий рік чотири автомобіля ми поставили, генераторів, ну, більше десяти генераторів поставлені були в двадцять п'яту бригаду, це за двадцять другий рік. І з перших чисел лютого двадцять третього року офіційно зареєстрований фонд сприяння двадцять п'ятій бригаді. Одразу ми створили відділення фонду в Криничках, в Кам'янському, в Петриківці, в Новомосковську. Да, здається, все. Це всі наші офіційні відділення. А в цих населених пунктах всі знають, що існують відділення фонду, всі несуть, і, до речі, в селах, от в населених пунктах менших, там люди, ну там інформація, вона плотніше доходить до людей, вона не губиться, всі знають. Якщо якась інформація пішла, то про неї знають всі.
Це ж село, на одному краї ти чихнув, то з другого тобі <laughs> будь здоровий, каже.
Так, так, в місті складніше. От, і, і, і от зараз, зараз осінь, сезон урожаю, Солонянський район, кажуть, дайте машину, кавунів, візьміть кавунів бійцям. Я в бригаду дзвоню, давайте транспорт, все, ті вислали машину, загрузили кавуни. Кринички кажуть, у нас садовник шукає, каже, хоче половину урожаю або й більше віддати військовим, тільки щоб ми були впевнені, що воно попаде військовим. Кажу, з військової частини приїде машина, солдати загрузять, все супер, саме це нам і треба. Люди ще трошки з недовірою, скажу, відносяться, чують фонд, що ну, у нас, ну, якщо там якась недовіра, будь ласка, ось у нас є, є військові, вони, вони особисто приїдуть. Короткий, короткий, дуже короткий зв'язок. Ну, що ще додати можна?
Ну, до мене, до тебе ще було таке питання, з яких джерел формується допомога для бригади?
А, о, о,
Ну, окрім, окрім селян.
ну, от, оце ж про джерела. От я можу назвати. В Києві у нас є потужний знайомий, він колись був радником президента Ющенка офіційним, і такий старий знайомий. Зв'язався з ним, просто спілкувалися про щось. Він працює з Японією, з, з послом Японії, в нього благодійний фонд, він очолює в Японії потужна діаспора українська, я не думав, що їх там так багато. Вони збирають якусь допомогу, присилають нам. Цей наш знайомий також дуже каже, мені, щоб, якщо я буду впевнений, що воно попаде до військових, то, будь ласка, я Я з вами. Кажу, хоч приїдь, хочеш військові до тебе приїдуть. Ну, в общем, переконався. Це потужне, потужне джерело у нас в Києві є. Я не буду прізвище називати. Потужне джерело у нас в Ужгороді є. Ті, е, кияни з Азії збирають, контейнери йдуть з Кореї, з Японії йдуть, приходять в Польщу, з Польщі в Київ і потрапляють до нас. З Уж... В Ужгород з, з Європи отримує контейнери, отримує допомогу. Також тут головне, е, головне не втратити довіру. Головне, ну, спочатку е, треба мати довіру між людьми. Якщо ця довіра є, то, то, то зелене світло на, на всі напрямки. Ну, от у нас, е, ну, здається, у нас все, все з цим добре.
Дивись, якщо треба комусь подякувати, можеш називати прізвище, назви компанії взагалі без питань, тому що ну, всі ми працюємо на одне діло, на перемогу.
Дякую. Тоді я скористаюсь вашою порадою. У місті Дніпро, ну також тут люди, Ласунка, торгова марка Ласунка, флагман виробництва морозива. Вони е, спочатку скептично, ми звернулися, якийсь знайомий там нас вів, вони так, знаєте, що... Потім вони побачили на сторінку на нашу достатньо підписатися, там події всі, все, що ми робимо, у Фейсбук-сторінки і на Телеграм-каналі. Ну, зараз це наші надійні партнери. Як клуб «Січ», той, що на Перемозі, Дідик В'ячеслав. Е, ну, це настільки патріотична, настільки, настільки, настільки відверта, настільки щира людина. Також потужний партнер нашого фонду. Е, Метрополітен. Е, ну, здається, така, така організація, що, що метро, весь колектив метрополітену, я впевнено заявляю, ми дев'ятнадцятого числа проводили захід на станції метро Вокзальна. Там музикальний був захід, збирали кошти на дрони, він нам майже вдався, мети ми досягли. Метрополітен, весь колектив метрополітена, це патріоти, це українці з великої букви. Я після заходу до них заїжджав, потиснути руку, подякувати, сказав, що все, що ми хотіли, в нас вийшло, дуже дякуємо. Ви все, все що обіцяли, зробили по максимуму. Е, ну, ще, ще безліч, я якогось, може, зараз я не згадаю, це потужних я назвав, ті, що в місті.
Добре, скажи, будь ласка, створений юридичний департамент фонду.
Так, так, так.
Нащо? Яка його мета, плани? Тому що ну, юридичний департамент благодійного фонду якось незрозуміло.
Розкажу, розкажу. Е, зараз поясню все. Під час роботи, під час спілкування, ну, безліч, безліч бійців проходить, хтось приїжджає, ну, от вони приїжджають, ми зібрали щось, вони приїхали отримати. І спілкуємося ж ми якийсь час. У бійців дуже багато проблем є, юридичних. В більшій частині ці проблеми юридичні. І в відносинах сімейних проблем дуже багато. Ну, в общем, весь час вони якісь нам задають питання, а на щось ми можемо кваліфіковану відповідь дати.
Mm.
Щось як із досвіду вже щось можна порадити, але, але не кожен раз. Для того, щоб це, ну, і це цілий напрямок. Дуже багато проблем у бійців. Саме або їх сімей, або І е, прийшов до нас юрист, каже, я чув про ваш фонд, я хотів би, а є у вас таке? Кажу, проблеми є, але вони не вирішуються, бо нікому цим займатися. Я не буду його прізвище називати, е, нашого юриста. Він привів ще одного. І, в общем, у нас такий невеликий колектив, але це дуже досвідчені люди. І от вони напрямок військових розрулюють по повній програмі. І сімейні, побутові, цивільні проблеми. Там, хтось, боєць знаходиться на, на, на передовій лінії, а йому з дому дзвонять і розповідають яку, якусь проблему, а ця проблема, вона вибиває його там з, з психологічно.
Йому є чим займатися, крім цих проблем, да.
Так, так, так. Він передає комусь, будь ласка, якщо є час, якщо є можливість, і нам дзвонять, кажуть, пацан, це, там, який ти зв'язали з дружиною, так що ви мовчите, чого ви? А вона, бідна, зустрілися з нею, там достатньо було, ну, в общем, кваліфікованої поради і листа від фонду. Все питання закрилось, ми просто письмово звернулися, все, все, все стало на місто, все врегулювали. Боєць телефонував, дякував. В общем, в підсумку, плани великі на, на департамент, проблем дуже багато, є переселенці.
А це, це, це найбу... майбутнє, майбутнє питання було у мене.
Ага, ага, так, так.
Які плани? І найголовніше, ну, після того, які плани, куди звертатись? Тому що, ну, от ідея із юридичним департаментом, вона взагалі супер. І люди знають, куди звертатись, поки пацани там боронять нашу країну, їхні родини можуть до вас звертатись за допомогою.
Так, так. Так, так, так. Ну, в бригаді вже, в бригаді знають про існування фонду і знають про існування юридичного департаменту. Також навіть всередині бригади скепсис якийсь, о, все, щось вже вирішили там мудрить. Ні, це абсолютно вся допомога безкоштовна. Абсолютно, ну, я можу сказати, що там в сімдесяти відсотках ми, ми реально вирішуємо проблеми. Там тридцять є вони такі, що або, або дуже запущені, або, або сімдесят відсотків проблем ми, ми, ми в силах вирішити. А вам чи телефон повідомить? Ну, назву фонду, Фейсбук-сторінка, там телефони всі, всі указані.
Заходимо на Фейсбук, шукаємо фонд сприяння двадцять п'ятої Січеславської окремої повітряно-десантної бригади.
І вверху телефони указані, все, все указано. І підписуйтесь, будь ласка.
В Google, Facebook, все, все знайдеться.
Так, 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 да. Вся інф-, вся інформація про нас є. Знаходимося на лівому березі в отелі «Патріот», вулиця Василя Макуха, один. Е, ну, краще, краще спочатку зв'язуватись по телефону.
Віть, ну а які плани?
Е, плани. Та, мабуть, найбільший план усіх це так, так, це максимально сприяти, максимально допомагати, максимально наближати нашу перемогу, зберігати життя бійців, зберігати життя наших, наших громадян.
Перемога.
Це саме, ну, в общем, для цього ми концентруємо всі сили саме на цей напрямок. І от е, юридичний напрямок, е, потім, потім допомога бійцям. Ну і зараз ми, е, до речі, е, З протезним заводом у нас є в Дніпрі протезний завод. Ми домовилися, якщо від нашого фонду приходять, вони низький їм уклін, вони молодці, вони, вони без нашого фонду виконують свої обов'язки, але ми домовились, ми, ми подаємо списки е, по телефону на телеграм-канал, я скинув списки п'ятнадцять чоловік, які потребують якогось протезування. Мені через три дня телефонують, протезний завод з кожним зв'язався, хтось там уже поїхав в Польщу, хтось там у Львові протезується, і ще протезний завод зв'язався, по всім п'ятнадцяти мені доповіли. Із них половину взяли в роботу, взяли, виїхали, хто, хтось де, де знаходиться. Ну, то есть, оце один із, із аспектів, один із, е, із моментів е, плідної співпраці з, з максимальною кількістю партнерів. Тобто вони, вони в яких завгодно напрямках можуть бути ці партнери, але всі, всі сторони суспільства, всі аспекти суспільства, вони, вони, вони мають місце і, вони, і виникають проблеми.
Отже, друзі, чим можете, допомагайте, якщо можете. Нагадую, що сьогодні у нас в гостях був Віктор Кучинський, голова фонду сприяння двадцять п'ятої Січеславської окремої повітряно-десантної бригади. Заходьте в Фейсбук, заходьте в Google, шукайте, донатьте, допомагайте, не залишайтесь осторонь, тому що перемогу ми маємо здобути тільки усі разом. Дякую тобі величезне за вашу працю, за ну, титанічну роботу, реально, тому що навіть слів нема. Коротше, дякую.
Друже, друже, я, дозвольте, закінчу. Ми двадцять п'ятого серпня проводили в будинку органної музики нагородження, відзначали бійців. Дала бригада список самих, самих яскравих і тих, кого необхідно було відзначити. Ми організували концерт і вручили пам'ятні нагороди, завжди перші. Це нагороди, які безпосередньо десантники отримують. Відомий дядя Гриша з Херсону, може ви пам'ятаєте його?
Конечно.
Все, тоді, <laughs> тоді простіше пояснювати. Ми з ним познайомились пару місяців тому у нас біля Мост-Сіті. Дядя Гриша стояв, збирав донати на, на З С У. Ми, я підійшов до нього, ми з ним поспілкувалися. Він е, так негативно е, одізвався про, про роботу всіх фондів. Через п'ятнадцять хвилин нашої розмови дядя Гриша погодився бути почесним членом нашого фонду. І двадцять п'ятого він в Запоріжжі знаходиться, він приїхав в Дніпро спеціально. Ми йому цю відзнаку номер один вручили дяді Гриші, Григорію Миколайовичу. І, ну, в общем, люди відзиваються позитивно, люди дякують, ну, ми намагаємося все для цього робити. Але саме головне, коли суспільство об'єднане, об'єднане однією метою, однієї справи. Це сьогодні це робота на перемогу. Або на фронті, або, або в тилу, або... Але і звертаючись до людей, я кажу, нічого не треба міняти в своєму житті. Хто, хто не знаходиться на нулі, хто не знаходиться в армії, робіть трошки більше. От живіть, як завжди, тільки трошки більше. Оце трошки більше спрямовуйте на допомогу З С У. І ми переможемо, і ворог і забуде, як їх, як і ім'я їхнє.
Найважчі слова да Богу у вуха.
Дякую вам.
<laughs> Віть, величезне дякую, до зустрічі і разом до перемоги.
Друже.
Друзі, слухайте Інформатор F M, допомагайте наближати нашу перемогу.
Поспілкуємося у неформальній обстановці. Велике інтерв'ю.